Доброго ранку. Сьогодні 10 листопада. Ну, вийшли з Олею у ліс, може, знайдемо що-небудь. Є така надія, хоча зараз вже польський відходить. Якщо є, то буде дуже багато червивого. Ну, може, опеньки, може, глива, може, фламуліна, щось да може знайдемо. Це яку ми красу побачили. Гляньте, що воно таке мале обліплене. Але гляньте, скільки їх багато, прикольно як. Ось і перші полячки один і другий. Зараз перевіримо, хороші вони чи ні. От, строфарія синьо-зелена. Гляньте, яка краса. Ще один полячок. От. Оце, значить, знайшла була поляну. Там на одній полянці було 6 штук. Із 6 тільки 2 гарних. І ось 2 полячка, і один ще маслюк був, і ось ще 2 гігрофорчика. Багато червивих. Зараз це і перевіримо. Гігрофор. Уже старуватий, звісно. Ось іще, і ще, і ось іще. Зараз трошки гігрофорчиків візьму. Гнойовичок. До речі, сьогодні йдемо вздовж озера. Дуже багато гнойовиків росте. І, до речі, ще в такому стані я пару штук перевірила, то вони ще білі всередині, але я такого не збираю. Щастя. Омели скільки на деревах. Ого, скільки багато, дуже-дуже багато. Гігрофорчики. А, зеленушки які здорові. Ти будеш брати?
Ні.
Ой, вони вже трохи. А, чуєш, боже, вони всі у черв'яках. Фу-фу-фу. О, аж кишить. Полячок який красивенький. Бачимо, хороший чи поганий. О, хороший, бачите? О, нормально. Вообще, після вихідних, мало того, що зараз ходять люди, так ще і вихідні були. Сьогодні понеділок, так взагалі витоптано, вигребено, все, оце поки взагалі нічого. Полячок ще один. Красивенький. Красивий, красивий. Ще два. Дуже мало польських і дуже багато червивих. Ось такий пеньок, здоровий, старий. А в пеньочку ось, дивіться, заховався. Малий який. Який ще один. Боже, які красавчики. Ух. Ух, який. А, клас.
Оп, оп, оп. Так, ну, що ти тут у нас? Покажи нам, який ти у нас хороший чи поганий. О, замечательно. Гляньте. Ба, так слухай, її ж і там вони ще куча.
Вона вже сідає.
Да. Нічого собі. І вона ще й там. Це, чуєш, як ото кажуть, відьми не тут. Та таке оце ходимо, коротше, не може. Хтось зеленушку збив, викинув. Погано, що одна, щось я сьогодні поки зеленушок, тут тільки дві великі зустріла, все би було багато. Ну, можна, в принципі, цю забрати, бо жалко, що валяється. Всякі гарнюні на моху сидять. Красені два. О. Ідемо по лісу, да. Це Биківнянський ліс. І ось посеред лісу, бачите, які помойні ями. Вивозять, ну я не кажу там уже про пляшки, тому що це вже для наших людей норма, а от вивозять мусор прямо із дому. Одна гора бетона, а тут взагалі ось капець, що робиться. О, тут взагалі тупо повивозили гори які. Це хтось робив ремонт, повибивали це бетоном куски, у мішки погрузили. І прям із щити ці є дерев'яні, вивезли хлам весь.